Перша мафія, яка вийшла у далекому 2002 році, не дивлячись на багато механік, які працювали кривенько, вражала своєю історією з дуже непередбачуваним та трагічним фіналом. Гра мала чудово пропрацьовану епоху 30-х років, пропонувала відчути себе у ролі члена мафіозної родини і також демонструвала дуже сильну мотивацію головного героя, яка еволюціонувала разом з прогресом по грі. Через 8 років у 2010-му вийшла «Мафія 2» з набагато крутішою графікою, відразу двома часовими епохами і зовсім новим головним героєм, чия мотивація сильно відрізнялась від героя першої гри. Але при цьому вона була глибоко особиста і загалом гра акцентувала увагу на силі дружби та вірності між друзями. Ще через 6 років у 2016-му вийшла «Мафія 3», в якій, як на мене, насправді доволі гарний головний сюжет, з також дуже сильною мотивацією головного героя і цікавою подачею різних варіантів фіналу. Але ця частина постраждала від вкрай однотипного та тупорогого грінду у відкритому світі, коли необхідно було виконувати монотонні та не дуже цікаві побічні активності лише для того, щоб відкрити доступ до сюжетних завдань. Ну і звісно, що технічний стан третьої частини на релізі був дуже і дуже поганим. Через 4 роки у 2020-му вийшов повноцінний ремейк першої «Мафії» з дуже гарною графікою, розширенням деяких сюжетних моментів та розширенням фіналу історії, яке додало ще більше трагічності та драми. Особисто я дуже люблю перші дві частини серії, і мені також сподобався головний сюжет третьої гри. Тому коли була анонсована нова частина і було заявлено те, що це буде приквел до всієї серії, а ще те, що нова гра буде максимально наближена саме до перших двох ігор, я дуже сильно зацікавився цим проектом і почав його з нетерпінням чекати. Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Mafia:The Old Country, яку я пройшов майже на 100%, тому що вешатись по мапі та шукати колектибли хрін зна де мені не дуже цікаво. Гра вийшла дуже і дуже спірною. З одного боку у грі чудовий арт та візуал. Сицилія та все, що знаходиться на ігровій мапі, виглядає просто фантастично та супер детальовано. Чисто з візуального плану на гру просто приємно дивитись. Але те, що стосується ігрового процесу і найголовніше сюжету, це ті моменти, які, ну скажімо так, точно сподобаються не всім і точно не сподобаються фанатам перших частин.
Чому саме так і що ж такого невдалого зробили розробники, ви якраз і дізнаєтесь з цього огляду. Тому, якщо вам цікаво дізнатись, чим насправді є Mafia:The Old Country, тоді влаштовуйтесь зручніше та приготуйтесь до нереальних дежавю у сетінгу Сицилії. Вперед! Оскільки Mafia:The Old Country була оголошена саме як сюжетно орієнтована гра, так само як і перші дві частини, давайте почнемо розбір саме з цього аспекту. Я спробую без спойлерів, але якщо ви знайомі з класикою світової літератури, а саме з трагедією Вільяма Шекспіра «Ромео та Джульєтта», ну тоді ви вже на 100% можете здогадатись, чим закінчується історія у новій мафії. І це не я зараз роблю спойлери. В усіх промоматеріалах, які викладались по грі, всюди демонструвалось те, що головною темою будуть відносини між головним героєм Енцо та Ізабеллою, яка є донькою Дона Торіссі. Особисто я, коли вперше подивився прев'ю від IGN, відразу на 100% вгадав, як саме закінчиться гра. Також, оскільки я обожнюю перші дві частини серії, ми порівняємо загальну структуру сюжетів та мотивації героїв цих трьох ігор, для того, щоб ви краще зрозуміли, в чому головна проблема сюжету у Mafia:The Old Country. Так от, нова гра починається з того, що молодий Енцо, який є сиротою, з самого дитинства прозябає у шахтах з видобутку сірки. Разом з другом Джаетано вони мріють втікти з цих шахт. Джаетано взагалі бажає потрапити до Америки у місто Empire Bay. Це, до речі, перша відсилка до Мафії 2. І так, The Old Country – це перш за все приквел до другої частини, і ніяких натяків на персонажів у першій грі взагалі немає, ну або ж я їх не зміг знайти. Одного разу Енцо разом з другом відправляють перевірити, куди зникли інші працівники у шахтах. Стається витік газу, все починає вибухати, і Джаетано гине під камінням. Енцо забирає листівку з картинкою Empire Bay і розлючений кидається на одного з місцевих мафіозі. Втікаючи, Енцо потрапляє до людей Дона Торіссі, які, невідомо з яких причин, конфронтують з людьми Дона Сардано. Це ті, від яких тікав Енцо. Тому все виглядає так, що Дон Торіссі вирішив захистити Енцо просто задля того, щоб ще сильніше поглибити конфлікт з Сардано. Ніяких інших причин для цього я не побачив. Опинившись у людей Торіссі, Енцо має працювати на них і таким чином відпрацьовувати те, що вони його врятували. Під час розвитку подій, буквально з першої зустрічі між Енцо та Ізабеллою, стає зрозуміло те, що вони будуть чпокатись і так далі. Тому тут взагалі немає ніякої інтриги.
Після цього протягом всієї гри Енсо, наче скажений пес, буде мовчки виконувати все, що йому накажуть. Потрібно замочити купу поліцейських? Не питання, Енсо йде і мочить. Потрібно завалити ще когось, та без проблем, Енсо йде і валить. Протягом всієї гри Енсо подається як ультимативний термінатор, який в одне лице здатний завалити десятки ворогів та виконувати будь-яке завдання. Упродовж цієї гри, до моменту, коли сценарісти все ж таки згадали, що треба ж якось вивести все до того фіналу, який зрозуміли з самого початку, Енсо раптово, тому що до цього взагалі не було ніяких передумов, вирішує те, що ну все, це все якось неправильно, та ну його те мафіозне життя, я хочу звалити. Нагадаю, до цього моменту він без зайвих запитань чи роздумів тупо виконує все, що йому наказують. Ну і звісно, що, як це й було зрозуміло з самого початку, стосунки між Енсо та Ізабелою неможливі, і саме ось вони і стають причиною фіналу всієї гри. Тобто всі події, що відбуваються протягом більше 10 годин, взагалі не мають ніякого значення та впливу. Вони є просто тому, що треба ж було якось розтягнути гру на 10 з гаком годин. І саме тому, якщо ви знаєте, про що Ромео та Джульєтта, ви від самого початку гри будете знати, чим все закінчиться. І її проходження перетвориться для вас на рутинне очікування вже відомого фіналу. Але якщо ви романтик, який вірить у казки, ну або ж ви сподіваєтесь на те, що ну не могли розробники настільки тупо все зробити, ну тоді ви можете вважати, що все, що відбувається у грі, це шлях Енсо, який дозволить йому отримати благословення на відносини з Ізабелою. Ну тобто ви можете прикинутись наївними дурнями, такими як і Енсо, і сподіватись на хеппі-енд. І ось лише тоді фінал, можливо, зможе вас здивувати. А ось тепер давайте поговоримо про мотивації персонажів перших двох частин і мотивацію Енцо, а також як сюжетно в старих іграх гравця підводили до непередбачуваного та шокуючого фіналу і чого немає у The Old Country. Томас Анджело – це простий таксист, який випадково опиняється втягнутим у розбірки між кланом Морелло та кланом Сальєрі. Томі змушений просити захисту у Дона Сальєрі просто для того, щоб залишитись живим. Це призводить до того, що йому пропонують приєднатись до них та виконувати різноманітні завдання. Спочатку Томі бачить в цьому можливість гарно піднятись як фінансово, так і соціально. Він починає вірити у кодекс честі та сім'ю і зустрічає Сару. Але з кожним новим завданням Томі починає помічати жорстокість та лицемірство мафіозного світу, і це демонструється безпосередньо у місіях, коли йому наказують вбити людину, яку він вважав другом, і так далі. Протягом всієї гри гравцю дуже гарно демонструють те, як змінюється ставлення Томі до мафіозного світу і чому, врешті-решт, в нього виникає бажання вийти з гри і захистити Сару та їх дитину.
Мотивація Віто Скалетта з другої частини доволі сильно відрізняється від Томаса Анджело. Вона пов'язана з його дитинством у бідності. Він з ранніх років бачив, як його батьки тяжко працювали за копійки, і він бажав кращої долі як для себе, так і для своїх близьких. Віто прагне до американської мрії, але звісно, що він бачить досягнення цієї мети у швидких грошах і розкоші, які пропонує мафія, а не у чесній праці. До всього цього його батько загинув, працюючи на мафію, задля того, щоб розплатитись з боргами, і тому, окрім бажання грошей та розкоші, у Віто також є бажання помститись за долю батька. Ну а ключовим елементом мотивації Віто є його дружба з Джо Барбаро і віра в те, що саме сила дружби – це єдине, у що можна вірити у жорстокому мафіозному світі. Що ж ми маємо у Енцо? Він сирота і в цілому бажає просто притулитись де завгодно і до кого завгодно, але звісно, що не до тих, хто тримав його у шахтах. Так трапляється, що він притуляється до клану Торіссі. Чи бажає він помститись тим, хто тримав його у шахтах? Та ні, йому вже добре, він вже знайшов притулок. Чому він виконує тупо все, що йому скажуть? На початку просто тому, що треба ж відплатити за те, що його врятували. Ну а далі тому, що він наївно вірить в те, що виконуючи все без питань, він колись здобуде такого рівня довіри, що йому дозволять відкрито чпокатись з Ізабеллою і не ховатись. Тобто головна та єдина мотивація Енцо – це сподівання на те, що йому офіційно дозволять вставляти свій стручок у Ізабеллу. Як на мене, це дуже слабка мотивація у порівнянні з першими двома іграми. Але якщо це не є його головною мотивацією, ну тоді все ще гірше, тому що окрім бажання кудись притулитись, більше нічого немає. Тепер же давайте розглянемо, як сюжетно перші дві частини та нова гра підводять гравця до того самого трагічного та шокуючого фіналу. У першій мафії під час кожної глави відбуваються події, які, по-перше, мають розвиток у наступних главах та загальному сюжеті, і, по-друге, які чітко демонструють кроки Томаса Анджело до трагічного фіналу. Ось прості приклади. Томмі та Поль вбивають панків, але виявляється те, що один з вбитих є сином консула. Як наслідок, консул об'єднується з кланом Морелло у прагненні знищити клан Сальєрі, що призводить до війни кланів. Під час одного з завдань Томмі наказано вбити Шльондру, але Сем просить його це не робити, а замість того дати їй гроші, щоб вона назавжди втекла з міста. У іншому завданні Томмі наказано вбити Френка, який хотів передати фінансові книги клану Сальєрі Дону Морелло. Томмі відпускає Френка і не виконує прямого наказу. Ось саме такі моменти створюють передумови для трагічного фіналу. У другій мафії з усім цим стало простіше, тому що і сама гра була більш епізодична і між главами значно менше сюжетно-послідовного зв'язку.
Але протягом всієї гри демонструється та сама дружба між Віто та Джо, і саме ця демонстрація створює передумови для несподіваного фіналу. Що ж ми маємо у The Old Country? Енцо ідеально виконує всі завдання. Він ніколи не порушує наказів і беземоційно мочить всіх, на кого йому вказують. Він настільки ідеальна машина по виконанню завдань, що в певний момент гри Дон Торісі вирішує зробити його своєю правою рукою замість власного племінника. Єдина річ, яка від самого початку гри спойлерить, чим все закінчиться, це стосунки Енцо та Ізабелли. Все, ніяких більше хибних кроків, ніяких дій, які порушували накази, взагалі нічого іншого не відбувається. І от здавалось би, ну якщо Енцо такий ідеальний кіборг-вбивця, який добився дуже високого рівня довіри, логічно ж було б, щоб у фіналі Торісі все ж таки офіційно благословив стосунки Енцо та Ізабелли. Але ні, раптово всі забувають про все, що зробив Енцо для сім'ї, і він у одну мить перетворюється з найкрутішого солдата клану у виродка, якого треба вбити. Ніякого сюжетно-логічного зв'язку між главами немає. В одній Енцо, наче термінатор, вбиває купу поліцейських під час штурму відділка, а вже в наступній приймає участь у веселих перегонах в тому ж місті, де напередодні вбивав поліцейських. І ось так протягом всієї гри. Виглядає так, що була взята епізодична модель з Мафії 2, а не продумана та цікава послідовність з першої частини. Але це те, що стосується сюжету та мотивації. Далі все значно гірше. З ігровим процесом у The Old Country все дуже і дуже слабо. Проходження займає 10 годин, плюс-мінус година-дві в залежності від рівня складності. Перші 3 години взагалі не відбувається нічого цікавого. Протягом цього часу потрібно ходити або їздити на конях і слухати дуже і дуже багато розмов. Якщо вам вдасться перетерпіти ось такий затягнутий початок, то лише тоді почнеться стрілянина, погоні і так далі. Стрільба зроблена доволі слабо, навіть у порівнянні з ремейком першої частини і навіть у порівнянні з другою. В тих іграх була цікава реакція ворогів на влучання. Якщо стріляли у ногу, то ворог реагував на це. Сильний постріл у голову або у груди відкидав тіло, яке могли перечепити через якийсь предмет та перелетіти його або впасти через нього. Вороги дуже рідко тупо йшли на гравця і більшість часу переховувались за укриттями, перебігали між ними і навіть обходили позицію гравця з різних сторін. Нічого подібного у Old Country немає. Вороги завжди, як тупі мишені, тупо йдуть на гравця. Навіть якщо вони сиділи за укриттям, вони виходять з нього і починають йти на гравця. Тому достатньо просто засісти в одному місці і чекати, поки вороги один за одним підійдуть для отримання куль у свої тупі голови.
Цікавих анімацій реагування ворожих тіл на влучання взагалі немає. Сама ж зброя та стрілянина з неї – це взагалі якийсь цирк. Ви можете жахати з гвинтівки або дробовика впритул у ворога, але не в голову, і він помре лише з другого або третього влучання, так начебто він якийсь броньований. Лише чіткі хедшоти здатні знищувати ворогів з одного влучання. Ніяких анімацій того, як ворог впав на землю та корчиться від болю, як це було у ремейку першої частини, також немає. До всього цього зброя має показники рівня шкоди, наче ми у якомусь RPG. Один дробовик завдає шкоди на дві секції, а інший на три секції і так далі. Навіщо ось це потрібно, я так і не зрозумів. Набої ж до зброї лімітовані, і звісно, що є можливість підіймати зброю вбитих ворогів, так само, як це було у першій та другій частинах. Лімітованість набоїв, можливо, мала б додавати складнощів під час стрілянини, але тут все також працює криво. На локаціях завжди достатньо коробок з набоями, які можна підіймати, або ж достатньо просто підходити до ворожої зброї, що лежить на землі, і ваші набої автоматично поповняться. До всього цього можна лутати кожне тіло і збирати з них місцеву ігрову валюту, набої, аптечки і так далі. Потім йде дуже примітивний стелс, дизайн якого наче прямісінько з 2000 року. Вороги ніколи не патрулюють територію, вони ніколи не перевіряють, а куди це зник їх співбратим, який щойно тут був, і вони ніяк не реагують на калюжі крові, залишені на місці вбивств. Через все це стелс, особливо коли він є примусовим і його неможливо пропустити та почати просто всіх вбивати, це дуже просте викошування болванчиків, які розставлені по позиціях на локації. Сам стелс пропонує кидати монетки, що я ніколи взагалі не використовував, або ж підбирати пляшки та жбурляти їх, що власне я і робив, для того, щоб змусити болванчика подивитись в іншу сторону. Далі підходите до нього ззаду і можете або придушити через використання QTE, у якому потрібно просто дуже швидко тицькати одну кнопку, або ж можете просто прирізати ворога, використовуючи ніж. Але у ножів є заряди. Одне вбивство по стелсу використовує один заряд. Коли заряди закінчуються, ви не здатні різати по-тихому і вам потрібно відновити заряди ножика. Для цього необхідно використовувати особливі точильні камінці, які завжди лежать на локаціях, або ж є шанс підійняти їх з тіл вбитих ворогів. Ну і ще є чарівні скрині, у котрі можна складати тіла, хоча це взагалі не потрібно робити, тому що ніяких патрулів, які б могли знайти тіло та здійняти галас, у грі немає. Чарівність цих скриньок полягає в тому, що кожне тіло, яке ви в них покладете, тупо зникає. Тому можна хоч весь ворожий табір запхати у одну й ту ж саму скриню. Іноді тіло зникає ще до того, як скриня встигає закритись.
Ну і третім елементом ігрового процесу є дуелі на ножах, які, якщо чесно, нагадують бої на кулаках з Мафії 2. Якщо пам'ятаєте, там доволі часто потрібно було битись за сюжетом проти різних бандосів. Були комбінації легких та важких ударів, ухиляння, контрудари та добивання. Ось все те ж саме представлено у The Old Country, але з використанням ножів замість кулаків. Загальний принцип тупо ж такий самий, як і у другій частині. Є легкі та важкі удари, ухиляння, парирування та пробивання ворожого блоку. Сам процес настільки простий, що достатньо просто ухилятись та парирувати і тупо спамити однією атакою. Ось таких от веселих дрочилень на ножиках у грі занадто багато, особливо на самому початку гри. Можливо, вам ось таке сподобається, але особисто мене ці дрочильні ножиками задовбали і, на жаль, я не знайшов способів їх пропускати. До всього цього в певних місцях гри взагалі не важливо, чи ви переможете у дуелі чи ні. Якщо заскриптовано те, що буде сцена, у якій Енцо програє дуель, то навіть якщо ви виб'єте всю полосу здоров'я опонента, ви все одно будете дивитись на те, як Енцо програв. І на додачу до всього цього, у грі дуже багато одноразових механік, які, можливо, планувались для гри у відкритому світі, якого тут немає, і які зустрічаються під час сюжету один або два рази за все проходження. Серед них механіка заводження авто або ж ремонт авто таким самим шляхом. Це коли потрібно знову через простеньке QTE декілька разів прокрутити важіль. За сюжетом ви зробите ось це два рази і все. Зламати машину до стану, коли потрібен ремонт, під час сюжету просто неможливо. Злам сейфів, коли необхідно ввести правильну комбінацію, також використовується два рази за всю гру. А ще папірець з правильною комбінацією завжди лежить поряд з сейфом. Є коні, поїздки на котрих відбуваються виключно у перші декілька годин. Після цього про них забувають і до самого фіналу ви будете їздити на авто. Є декілька різновидів коней з різними показниками і є можливість їх зовнішнього налаштування. Є різні види автомобілів і також можливість їх зовнішнього налаштування. Можна купувати різні види зброї та ножів, а також знаходити або ж купувати різні намастини для ланцюжка з хрестиком. Ось в усьому цьому взагалі немає ніякої необхідності і можна просто забити та ігнорувати все це. Зі зброєю таки взагалі весело. Навіщо її купувати та витрачати на неї місцеву валюту, якщо буквально під час кожної секції зі стріляниною можна просто підіймати будь-яку зброю, а ще переважна більшість сюжетних завдань не дозволяє вам брати ту зброю, що ви придбали, і ви примусово граєте з тим, що вам надає гра.
Простіше кажучи, все це виглядає так, що гра мала бути зовсім іншою, і все це мало бути більш важливим. Але в якийсь момент було вирішено все вирізати та скоротити, але чомусь ці механіки залишились. Ну а ще треба поговорити про слона у кімнаті. Справа в тому, що поки я проходив The Old Country, в мене постійно було дивне дежавю, що я вже грав в усі ці місії у старих частинах. Тому я взяв і перепройшов в черговий раз ремейк першої мафії та Мафію 2. І ви не уявляєте, як я охренів від дуже відвертого та нахабного копіпасту у The Old Country. Одне з перших завдань Енцо – це разом з Лукою та Цезаре проїхатись по платникам данини та зібрати гроші. Завдання закінчується тим, що з останнім боржником виникають проблеми і відбувається дуже коротка стрілянина. Тупо так само, один в один було у першій мафії, коли Томі разом з Полем та Семом об'їжджали боржників, а у кінці виникали проблеми і була стрілянина з гонитвою. Йдемо далі. У грі проводяться перегони на конях, але з вершником від Торісі щось сталося, і тому Енцо займає його місце, ну і звісно, що перемагає. Ой, так це ж знову копіпаста з першої гри, де відбувалось так само. Після перегонів Енцо разом з коханою Ізабеллою прогулюються містом і натрапляють на хуліганів. Починається бійка. Енцо захищає Ізабеллу. Знову так само, як у першій грі, коли Томмі проводжував Сару додому. В одному з завдань Енцо має проникнути на віллу уночі та викрасти дещо. Після чого, невідомо чому, здіймається галас і починається стрілянина. І знову тупе копіювання з першої гри, коли Томі необхідно було провести ведмежатника до крутого будинку, викрасти документи, спрацьовувала сигналізація і починалась стрілянина. Під час мирного святкування на Дона Торісі разом з його людьми нападають люди Сардано. Енцо має спочатку зупинити нападника і потім його переслідувати. І, як ви вже здогадались, це копіпаста глави приємного апетиту з першої гри. Коли Томі відвозить Дона Сальєрі до ресторану, на них нападають люди Морелло, Томі спершу зупиняє нападників, а потім разом з Доном переслідують зрадника. Але копіювали не лише місії з першої гри. В одному з завдань Енцо має відвести п'яних членів клану до борделю. Під час поїздки вони зупиняються і бухий Цезаро дзюрить. Це, якщо ви ще не здогадались, копіпаста місії з Мафії 2, коли Віто після веселих посиденьок у борделі мав відвести п'яних Джо та Едді, але під час поїздки вони заїжджали до обсерваторії заховати труп, а Едді дзюрив у кущах.
Далі йде майже дослівне копіювання протистояння між кланами. Але якщо у першій мафії це протистояння розвивалось логічно від завдання до завдання і доходило до кульмінації, коли починалась прям відкрита війна, яка демонструвалась у катсцені, у The Old Country через те, що між главами не спостерігається логічно пов'язаних подій і все відбувається просто як рандомні епізоди, сама війна між кланами також виглядає слабо. Фактично, нам навіть її не демонструють, а просто у одному з діалогів кажуть: ну ось, десь там йде війна, і її треба припинити. Хоча до цього діалогу взагалі не зрозуміло, де ж там ця війна між кланами відбувається. Але копіювання відбулось у наступному. У першій мафії, у процесі війни між кланами, Томі спочатку вбиває консула, потім вбиває молодшого брата Морелло, ну і завершується війна вбивством самого Морелло. Тобто технічно Томі спершу ліквідує лейтенантів Морелло і потім самого Дона. У The Old Country Енцо спершу вбиває Дона Сандаро і потім вбиває його лейтенантів. Але загалом це знову ж таки просто копіпаста з першої гри. Але звісно, що у The Old Country є свої унікальні завдання, але, на жаль, вони майже ніякові з точки зору цікавості, і їх занадто мало у порівнянні з простим копіюванням того, що вже було. Навіть перегонів у грі декілька, спочатку на конях, а потім на автомобілях. Ну і на додачу до всього цього, зовнішність Сандаро та Торісі, ну от дуже схожа на зовнішність Морелло та Сальєрі з першої гри. Ну або ж то мені лише так здалось. Mafia:The Old Country, на превеликий жаль, відчувається як не дуже вдалий рескін першої частини з критично малою кількістю чогось нового та свіжого. Візуально особисто в мене до гри немає жодних нарікань. Локації, їх деталізація і загальна картинка виглядають дуже круто та красиво. Всі, хто відповідали за художню складову гри, впорались на 10 з 10. Та от всі, хто відповідав за сюжет, ігровий процес та дизайн місій, на жаль, не впорались зі своїми завданнями. І крім того, що просто скопіювали переважну більшість подій та місій з першої гри, ще й спромоглись просрати найголовнішу складову сюжетно орієнтованої гри, а саме сюжет. Історія у The Old Country не викликає взагалі ніяких емоцій, а її фінал зрозумілий та передбачуваний тупо з самого початку гри. Ніякого вау-моменту у фіналі просто немає. Вся гра відчувається як рутинне очікування фіналу, який вже і так зрозумілий. Всі події у грі та все те, що робить Енцо, не має жодного значення для гравця і існує виключно як наївна надія у голові Енцо. У грі не відчувається логічна пов'язаність між главами, як це було у першій частині.
Якщо просто взяти та прибрати з гри все, що не пов'язано зі стосунками між Енцо та Ізабеллою, а шлях того, як Енцо здобуває довіру, показати просто через ролик зі швидким монтажем, то взагалі нічого не зміниться. Простіше кажучи, у цій грі взагалі немає нічого вартого, окрім дійсно крутого художнього виконання. Якщо ви фанат серії Мафія, то я б радив вам перепройти ремейк першої частини, тому що там і графіка крута, і сюжетно вона зроблена значно краще, та навіть можете перепройти Мафію 2. The Old Country я точно не раджу купувати зараз, навіть враховуючи те, що вона коштує $50 у американському регіоні та 2000 гривень у Steam та українському регіоні PS Store. От з великими знижками ось тоді можете брати цю частину. Та от чи слухати мене чи ні, то вже вирішувати вам. Я висловив свою власну думку, і особисто я сильно розчарований цією грою, бо я дуже сподівався на крутий і найголовніше непередбачуваний сюжет. Mafia:The Old Country вийшла на консолях PlayStation 5, Xbox Series та ПК і у GeForce Now. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!